Отже, у нас було слово postman. І останнє, Крістіна.
Пілот.
А правильно, а п- почекай, чекай, правильно.
Mom зайва. Mom зайва.
Mom зайве. А як же останнє слово читається правильно? Хто мені?
Pilot. Pilot.
Pilot, yeah. Отже, обводимо.
Mom.
Mom.
Фі...
Фа.
Fireman.
Fireman.
Я знаю, що зайве.
Почекай, а, а раптом не так. Раптом не fireman зайве. Хто такий fireman?
Це пожарник. Пожарник.
Пожежник. Ще, ще у нас є слово.
Бо.
По.
Пос. Т. Ма. Н.
Що вийшло?
Е, Це та, що роздає письма.
Ха, листи, при- листоноша, postman. Окей. Наступний рядочок. Давай, Крістін. Вероніка, допомагай нам, якщо що. А.
А.
Н.
Н.
Т. Aunt. Хто така aunt?
Ан. Це тітка.
Це тітка. Наступне слово. Ан.
Ан. К. Л. Uncle.
Uncle. Хто такий uncle?
Це двоюрідний брат або сестра.
No, no, no.
Я знаю дядько.
Дядько, окей. Б.
Б. Ро.
Бра.
Brother.
Brother.
Брат.
Брат. Молодець. І останнє слово. Ice.
Ice. Cream.
М. Ice cream. What is?
Морозиво.
Морозиво. Що зайве? У нас було aunt, uncle, brother.
Я знаю морозиво, морозиво, морозиво.
Морозиво. Circle, please, and write.
Так.
Окей. Seesaw. Гойдалка вгору і вниз. Zoo.
Zookeeper.
Right you are. Circle, please, zookeeper.